Дуже часто чую: у мене немає часу на Бога, потрібно працювати, заробляти. Якщо у вас не вистачає часу і немає для Бога, значить, буде багато часу в пеклі. Чому так? А як у вас не вистачає часу на того, хто дав вам цей час? Адже по факту ви можете купити якусь річ, нерухомість, але ви не можете купити час, тому що час вам подарував Бог. Тому якщо ми не спрямуємо час туди, звідки він прийшов, то тоді приходить диявол і краде час, ресурси, фінанси, здоров'я, життя. Про це попереджає Біблія. Для того, щоб диявол не звів ваше життя у пекло, прийдіть до Бога, адже Він дає життя і життя з надлишком. У Євангелії від Іоанна, 10 глава, написано: «Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити, погубити. І я прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком». Тому, якщо ви хочете вивчати Слово Боже, а також щоденне духовне спілкування, напишіть мені та підпишіться на телеграм-канал Салтаненко. Божих вам благословінь!